Ми приїхали і нас дали пов'ят, як то казали, за те, щоб ми на Львівську чи на Тернопільську область того переселити.
Область. О, Тернопіль.
А ми, а ми тут, а хлопці пішли і жили на Львівську. То нас переселили, і ми в Комарні були жили. Ми в Комарні жили ціла десь п'ять років. П'ять років так в Комарні ми жили. Ну і потім ми, що ж, поїдемо до Святого, додому, до, до, до Грімного, до, до, до,
Не до Грімна, ви хотіли виїхати, вас ніхто вже не випустив.
а?
І ви, вас, ви хотіли, думали, що ви ся будете вертали. Ви ж
А ми всі думали, що ми ще назад вертали додому, до Святого. Ти ми плакали дуже за те, що ми ще не вертали до Святого. Але того не було, того.